Шановне панство, 1 квітня, знаходжусь на полі озимого ячменю. Міждуряддя 30, норма висіва 60 кг. Отакий має вигляд. Тому не бійтесь, сійте, і все буде гаразд. У нас виходить, що оприскувач не достав до краю. І от дивіться, які тут бур'яни, да? Які вони великі. От тут метр він не достав. А тут ми з осені проконтролювали бур'яни. І ті також ми повинні були проконтролювати, але механізатор вирішив, що йому не треба там кропити, і тому така от історія. Тому тут чистенько, а тут отакі бур'яни. І я до чого кажу, що треба це забирати все в грудні місяці, а не зараз, коли от ячмінь вже має таку фазу велику, і бур'яни таку фазу велику мають. Тому це треба все контролювати з осені.